Права сьогодні втрачати сили, дивлячись на наших військових, адже це святі люди, які захищають нас, нашу рідну Україну. Тому, об'єднавшись, всі ми волонтери сьогодні, в першу чергу. От я для себе визначила, що я волонтер. Я співпрацюю з багатьма фондами і намагаюся бути якомога кориснішою щодня, щохвилини. Я не пропускаю жодного повідомлення, навіть в спамі я їх знаходжу саме від наших військових. Пишуть дуже багато, і тому сьогодні наша підтримка, навіть інформаційна, а тим більше збори, для мене це надважливо. От, і я би закликала наших медійників, всіх моїх колег реагувати, відгукуватись, не будьте байдужі, тому що інколи навіть доба чи година вирішує долю наших військових. Чим швидше ми зберемо ту чи іншу суму на потреби наших військових, тим швидше вони дістануться адресата. Хлопчики чекають, наші рідні хлопчики, наші захисники. Ви знаєте, коли я бачу наших воїнів, чи то на залізничному вокзалі, я дуже часто їжджу на гастролях, от, і стикаюся з ними. Так хочеться просто підійти, обійняти, вклонитися і подякувати. І ви знаєте, вони чекають нашої реакції, нашої уваги. Тому не проходьте повз ніколи. Завжди, коли ви бачите військового, просто подякуйте подумки. Навіть якщо ви не підійдете, але я так роблю, я підходжу, я знайомлюсь, я питаю, які є проблеми, ну, якщо є потреби, і якщо вони, тим більше, впізнали артиста, це є велике щастя з ними сфотографуватися, їх благословити, помолитися за їхнє життя. Тому ця увага, ця подяка для наших військових передусім сьогодні. Ми не маємо права розслаблятися. І тому саме це наше єднання сьогодні тих, хто в тилу, воно надважливе, надважливе. І я думаю, що надалі буде складно, не буде легко. В нашому серці завжди живе віра в нашу перемогу, в наших військових. А уявіть, як їм там, на передовій. От я просто на хвилинку собі, коли дивлюсь хроніку з передової, уявляю себе. Ні, я навіть не можу собі це уявити, тому що це є пекло. Це є саме те місце, де народжуються справжні герої. Герої також і тут. Сьогодні ті, хто, наші волонтери, які допомагають нашим військовим. І тому я хочу їм теж подякувати, окремо вклонитися і сказати, що вони неймовірні.
От, я знаю багатьох, які просто присвятили своє життя допомозі нашим Збройним силам України. Спасибі вам, рідненькі, за все, за кожен день, за кожен донат, наші рідні українці, який буде підтримувати наших хлопчиків, наших мужніх захисників рідної України.